Сленг, який ви точно маєте знати, якщо збираєтеся вчитися за кордоном. Slap. Якщо щось slaps, це означає, що це щось дуже круте. Заняття з викладачем Englishdom – slap. Щоб записатися на безкоштовний пробний урок, переходьте за посиланням в тексті. This coffee slaps. I'm dead.
Man, I'm dead.
Якщо хтось вам сказав, що він dead, не хвилюйтеся, з ним все добре. Просто ця людина вважає дуже смішним те, що ви сказали. Slay. Якщо вас хтось зупиняє і каже вам "Wow, slay", то, скоріш за все, ви дуже класно виглядаєте. Sus. Якщо вам хтось каже, що ви acting sus, це означає, що ви якось себе поводите підозріло, дивно, скорочено від suspicious – підозрілий. Наприклад, якщо студент каже, що він чудово склав іспити без будь-якої підготовки, well, that's pretty sus. І останнє tea. Якщо у вас є чай, це означає, що у вас є свіженькі плітки. І ними треба терміново поділитися. I can't wait, spill the tea. Додивилися? Тоді комплімент. У всьому світі не вистачить сленгу, аби описати твою блискучість.